Робота вчителя, вона є надзвичайно важкою. Ті результати, які ви даєте зараз під час досить непростих часів, спочатку ковід і онлайн навчання, навчити дітей в маленькому телевізорі, е, заставити їх здобувати знання, е, потім підтримати наших дітей під час війни надзвичайно непросто. Разом з тим, вам це вдається. І ті результати, які показує область, це є результатом вашої праці. Сьогодні тут зібралися кращі освітяни області. Я вас вітаю, неймовірно поважаю. Стою поруч і ще раз хочу сказати, що мені приємно казати, що я колись цілих півроку працював вчителем. Це не, не один єдиний автобус, і ви про це знаєте. Це один із тих автобусів, і це про е, синергію, про взаємодію з нашими громадами. Це з зекономлених коштів. В цьому році ще будуть автобуси.